Фіонін Гордій. Перше місце. А Маргариті віддали. Підтримуйте, підтримуйте, десь що загубилася подяка. А Фіонін Гордій. Є Гордій? Біжить, біжить. Вручає народний артист України. Діти, обережно, не падайте.
Да, ніхто не спішить.
Що робимо?
Друженьки. <laughs> Почекай, зачекай. Зачекай, стань. Це ж ще не все. Подарунок від Світ ТВ. Світ ТВ, запам'ятай. Світ ТВ найкращий.
Всі знають Світ ТВ як національний онлайн-кінотеатр, і батьки дітей і діти знають ще Світ ТВ як платформу саме для дітей. Тому що в нас дуже багато дитячого контенту, ми до цього ставимося дуже серйозно, оскільки у нас прямі контракти з голлівудськими студіями і з Діснеєм. Ми відбираємо тільки якісний контент, дублюємо українською, тому що ми розуміємо, що нас і наших дітей формує те, що вони дивляться, те, що вони слухають, те, що вони сприймають. Але на цьому ми ніколи не зупинялися. І з початком широкомасштабної війни ми підтримували наших діток, які розлетілися по всьому світу. Насправді, більше, звісно, в країнах Європи. Ми робили різні освітницькі програми, намагалися допомогти їм адаптуватися, продовжувати навчатися українською, дивитись контент українською. А потім ми зрозуміли, що ті дітки, які залишились в Україні, вони теж потребують ще якоїсь підтримки. Через те, що в них, що б ми не говорили, як би ми батьки не намагалися, в наших дітей, на жаль, вкрали дитинство. І спочатку ми всі ми, українці, і наші дітки чекали, що це дуже скоро закінчиться. Але пройшло понад 2 роки, ми бачимо, що ми живемо в стані війни, що кожного дня наші діти сходять в бомбосховище, не сплять ночами, але вони зростають. І вони себе все одно якимось чином проявляють. Хтось гарно малює, хтось співає, хтось пише вірші, хтось танцює. І вони продовжують це робити, понятно, що в трошки змінених умовах, але тим не менш. І ми вирішили, що треба зробити соціально-благодійний проєкт для дітей, який дасть їм можливість з одного боку відірватися від того сьогодення, яке їх оточує, з другого боку ми його назвали «Світ майбутнього очима дітей». Тому що нам дуже було важливо, щоб наші дітки помріяли і побачили своє майбутнє. Звісно, всі ми його бачимо, і наші діти його бачать в незалежній квітучій Україні після перемоги. Вони будуть подорожувати по світу разом зі своїми мультяшними героями. Ви можете подивитися от поруч прям твори. Мене особисто вразила ця робота, коли ми бачимо, що відомий мультяшний герой, да, серед зруйнованого будинку ракетами, і ми розуміємо, що це ракетами, вибудовує переможний та тризуб, так, тризуб України в наших патріотичних кольорах. Для мене цей хлопчик Гордій – це просто, Ну, от, і наші діти всі бачать наше майбутнє через біль, але переможним, щасливим, яскравим. І ми хотіли дати їм цю можливість. І що ми бачимо? Ми бачимо, що наші діти, вони нам подарували, ми їм подарували цей проєкт, ну і гала-концерти, звісно, в кожному місці, і загальний гала-концерт, головний гала-концерт, який відбудеться в Києві, тому що дуже багато творчих діточок, вони мріють саме виступити на великій сцені Києва в Жовтневому палаці. І кращі з найкращих, і я ще раз кажу, це не просто кращі, а кращі з найкращих, тому що всі українські діти кращі. Вони настільки креативні, вони настільки творчі, вони настільки талановиті, що визначити краще в кожному місці, це ну, кожного разу дуже велика складності. Тому я і кажу, що кращі з найкращих поїдуть 12 вересня в Київ, в Жовтневий палац на гала-концерт. І що я можу сказати, що зрозуміли ми, дорослі, і в тому числі Національний онлайн-кінотеатр Світ ТВ, що ми це робили для того, щоб зробити проект для дітей, а насправді вони зробили дуже великий проект для нас. Вони нам показали, що не дивлячись ні на що, вони радіють кожному дню, вони радіють маленьким дрібничкам, яких ми дорослі не помічаємо. А ми хотіли подарувати їм щасливі миті, подарунки, ми це зробили, але вони подарували нам не менше, а навіть більше. Вони нам подарували дуже багато позитиву, дуже багато класних емоцій. Тому я точно можу сказати, що Україна буде жити дуже яскраво, дуже класно, тому що в нас таке покоління українських дітей. Слава Україні!